Що ж робити, щоб швидко себе привести в форму? Є одна класна техніка, називається вона лімфодренаж, я так думаю, ви про неї багато чули. Буквально хвилинки дві достатньо, да, щоб чуть-чуть себе організувати. От немає часу, да, на якусь там комплексну зарядку. Да? Звичайно, краще, щоб це було комплексно, але бувають різні випадки в житті, тому лімфодренаж. Да? Я вам предложу один з варіантів, який я зазвичай проводжу на наших заняттях. Тобто на заняттях, ті, що в групі радіємось, тренуємось, стаємо здоровішими, буває, проводжу лімфодренажик трошки для розогріву, для наповнення енергією, для спалення жирів. І дуже-дуже багато чого цінного дає. Ножки зміцнюються, животик підтягується, дуже багато чого цінного дає це, це легенька, коротенька техніка. Зараз трошки розповім, як її робити, да, щоб це було, нам же ж важливо, да, щоб робити все правильно. Тож ми не будемо, якщо ми робимо все правильно, все виходить. Неправильно, не виходить. Всі якісь определені правила, да, і ми по цим правилам зараз зробимо цей лімфодренаж. Ножки ми починаємо із того, що легенька така, як розминочка, да, так ножки так трошки, як вроді би, приподнимаємо, да? Ми починаємо трошки швидше, п'яточки, да? Тобто ми на носочки так піднімаємося. І тепер одні п'яточки, носочки залишилися, і чуть-чуть отак п'яточки, носочки піднімаються, піднімаються, і починаємо быстро-быстро-быстро так труситися, да? І ми відчуваємо, як <laughs> трусяться сіднички, да? Корпус трошки нахилений вперед, повні розкриті плечики, і руки внизу також так тілімпаються. І так попробуйте хоча б так минуточку, да? Можна додати так трошки ручки, да? Отак вверх підняти, покрутити їх, крутити. Красиво, да, щоб було? Так, хоп, хоп. Быстро, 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 быстро. Быстро, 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 быстро це делаем. І відчуваємо, як у нас все тіло труситься, да? Ручки, ножки, так по, по, ручки внизу. Трусимося, трусимося. Це дуже класно трошки на кардіо, да? Тобто, якщо, якщо є якісь проблеми з серцем, то добережемо себе. Угу. Це, це моя ножка зробила, да? І так само можна зробити, лягаємо як відпочинок, да? Лягаємо на спинку і ручками, ножками так мотиляємо, да? Так. Махаємо, так ручками, ножками дергаємо, да? Так теж можна трошки потрусити. Да? І, звісно ж, відпочиваємо. Да? Це для, сама любима поза для відпочинку, коли я так робимо. І спинка відпочиває, і заспокоїмо. Трошки відчуваю по собі, що навіть дихання стало кращим, тобто серце почало працювати краще, тобто кардіо така легенька, коротенька, ефективна, ще й кардіо розминочка. Крім того, що ми кучу всього полезного робимо для тіла, ще й серце зміцнюємо. Бажаю вам, щоб ви завжди були в формі, да? І будь-якими шляхами вводьте спорт собі в життя, будь-чим, лімфодренаж, йога, пілатес, хоч по п'ять хвилин, хоч по десять, хоч по півгодини, хоч по годинки, ну це вам, знаєте, як вклад в своє тіло, як дивіденди потім будете собирати. До зустрічі!